Оксана працює журналісткою. За своїм фахом не раз відвідувала відділок поліції. Розповідає, раніше без підйомника доводилося спілкуватися на вулиці. Нині ж вона оглядає новий пандус. Ну, Справді дуже цікаво сьогодні було протестувати ось цей підйомний пандус у нашому відділі поліції. Е, працює, що можна сказати, працює. Е, прилаштовано для зручності людини. Навіть такі момент, моменти сототехнічні, коли можна керувати цим пандусом або безпосередньо людині, яка у кріслі колісному, або людині, яка супроводжує, чи тут хтось допомагає. Тобто, ці такі моменти вони як врахувала, звернула увагу, і це все дуже важливо, це все працююче. У Хмельницькому втілили в життя проекту у рамках реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні та подальшого розвитку мережі доступності в рамках запровадження системи Кастуді Рекордс з метою інклюзію. Відділку поліції номер 1 і в загальному відділках поліції облаштовуються мікроліфтами, так званими пандусами. Також спеціальними дощачками з надписями та шрифтом Брайля наразі вже сім відділків поліції обладнано спеціальними підйомниками, решту пандусами. Країна наша на десятки років буде країною із. Великою, на жаль, кількістю людей з інвалідністю, і тому ось вільний доступ до закладів різноманітних він має бути унормальнений і забезпечений. І перевіряти мають саме ті люди, для яких це робиться, тому що одразу звертається увага на різні нюанси і одразу видно, чи це зроблено для Ханочки, чи це зроблено для роботи. Також було встановлено таблички зі шрифтом Брайля, які допоможуть дізнатися важливу інформацію та напрямок, у якому потрібно рухатися. Олександра Толстюк, телеканал Перший Подільський.